Погода на вихідних в Україні зміниться дощами та грозами на більшій частині території. Де саме йтимуть опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 10 серпня, дощі з грозами йтимуть у Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. У південно-східних областях до плюс 29 плюс 33 градусів. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 11 серпня, опади повністю покинуть всю територію України. Дощів ніде не передбачається. По всій країні переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у північно-західних областях від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. На решті території від плюс 27 до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 20 градусів тепла. У понеділок, 13 серпня, дощі все також не передбачаються. По всій країні очікується суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій Україні від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла. Лише у південних областях до плюс 29 плюс 31 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!